Всім доброго, тихого дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Беру вас з собою. Пані Олена, яка зараз зі мною тут з Києва, вона скаже, тут є якийсь готель, заброшенка чи що, він іде в балійському стилі. Навіть є тури, можна поїхати, подивитися. І, звісно, ми ж як он, бан, баліна якась, чи це не то. І ми зараз їдемо подивитися, що це за готель. Він в балійському стилі, дуже інстаграмні фото тут. Ну, наскільки це правда, ми з вами зараз дізнаємось. Точку, де цей готель знаходиться, я вам залишу в описі або в закріпленому коментарі. Тому поїхали. Якщо чесно, сама не знаю, куди виїдемо. Викликали таксі, там декілька локацій є схожих, саме так і називається, Балі Поул Резорт, що то таке, коротше. В общем, не знаю, дівчата, кудись нас везуть. Якщо що, <laughs> ви знаєте, де нас знайти. Запам'ятовуйте, міточки будемо зараз ставити, <laughs> де нас завезуть. Тому, як доїдемо, я вам покажу, чи правильно ми приїхали, чи неправильно. Так, ну що, ми таки приїхали туди, куди і планували. Ви подивіться, яка краса, наше таксі поїхало, але, дівчата, хлопці, дивіться, хто нас зустрічає тут. Ви подивіться. Треба бігом бігти, бичок. Але ми пішли швиденько, він відв'язався, мабуть. О, ви подивіться, яка краса! Ви просто подивіться, як же тут гарно. І кажуть, що це інстаграмна, тут така інстаграмна локація. Ну, дійсно, дійсно, ви подивіться, яка краса. Ні, це просто, просто неймовірно. Клас, супер. Ось яка краса. Ось тут такі. О-хо-хо. Ні, це нереально. Скільки ще в Таїланді такого, що ми з вами не бачили. Я не бачила, але разом з вами ми це все будемо спостерігати. Ось тут якесь болото. <laughs> Давайте підемо подивимось. Дивіться. А ну пішли отуди, пішли, пішли, пішли. Клас. Ось тут і фоткаються, мабуть. Дивіться. Це як гарно.
Не воняє. Хочу вам сказати, що болото не воняє. Ось так. Такі локації цікаві. Бачите? Бачите, як гарно. Не зрозуміло, чого він, він закинутий, цей готель. Взагалі не зрозуміло.
Він ще до ковіда був закинутий.
А, ще до ковіда.
Угу.
І тут же ж колись жили, винаймали люди, приїжджали. А?
Можна таке зробити, знаєш.
Ну, не зрозуміло, чого його не доводять до ладу. Взагалі не зрозуміло. Ну, подивіться. Що не цей, і якась локація така цікава. Ось як гарно. А он, дивіться. Нам головне отам не шльопнуться, да?
Ну, там, вон, дивися, машини стоять, хтось живе. Ну да, значить.
Ми тут можемо шльопнутись.
Клас, беседка, да, на?
Угу, дивіться, лодка тут така, бесідочка. Ну, може, пройдемось. Давайте спробуємо.
Я трохи чехла.
Як будеш мене витягувати? Мовчки. А, там, там закрито, не будемо туди ризикувати. От подивіться, з кожного є вихід. З кожної локації є вихід, де ви можете просто вийти, ну, раніше спостерігати цю красу. Ось, подивіться. Ось тут такі ліжачки були. Бачите? Такі ці, я таких ще не бачила. А ви такі бачила ось прямо посередині е, цієї річки. Блін, мені так нравиться. Так подобається. Вау! Вау, вау, вау. Я більше нічого не можу сказати. Зонтик же ж такий засмічений. Ця красуня тут сидить. Чого вона чекає? Кого вона чекає? А ось, дивіться, яка гарна краса. А! Як записувати це відео, я не розумію. Мовчки я не можу. Ви що, така велич, і камера дійсно вона не передає. Оце було, дивіться, можна було рецепші, ну, скажіть, як е, указати. О! <laughs> Там іще красивіше. Але тут таке, як закрито, да, Олен? Та йди вже, каже.
Бігать вмієш?
Я? Та да, вже ж на шістдесят кілограм менше, вже як чухну.
Чуєш?
Як чухну.
Сейчас будем экспериментировать, кто быстрее.
Як чухну. О, Боже!
Блин, капец. Дуже красиво.
О! Я не знаю, люди добрі, що вам сказати? Я думала, що ну чим Таїланд може мене здивувати? Ви подивіться. Так, коротше, <laughs> я оцим своїм... <gasps> Хтось може подумати, що це контент вісімнадцять плюс.
О, а ось там. <laughs> Ви подивіться. Це ж сюди заходити. Це виходить, що тут... Ой, щось булькнуло. От там далі. Ой, неймовірно. І в цій красі люди жили. А, клас. Давайте позаглядаємо. А там отака краса. Дивіться. Ось яка краса. Це ж якийсь дизайнер. Оце все робив. Да? Уявляєте? Це ж він тут щось робив, видумував. М-м-м. Тут, я думаю, ходити, не переходити. Мені Олена каже, поїдемо, я там бачила десь. Я кажу, та що там може бути цікаво? Готель як готель. Угу. Бо дивіться, готель, як, який же це готель як готель? Це витвір мистецтва. А як би нам отуди забратися? Десь можна буде залізти. О, дивіться, це ж, мабуть, були то з тієї сторони, да? Що люди жили, я так розумію. Тут, мабуть, можна... А, не зайдеш, забили. Бачите, забито. Отут цвяхи, але ми робимо ось так. Оп.
Там, там хтось живе, Лен, бачиш?
А там ось хтось живе, да.
Я всі тапочки стоять білі.
Там ось білі тапочки. Мабуть, хтось живе. Я оце думаю, як мені правильно записати це відео, щоб вам показати. Отак. <gasps> Або просто накласти музику. <laughs> А ну напишіть, як воно було б комфортно. <laughs> Щоб я на майбутнє знала, як мені робити. А ну напишіть в коментарях. Бо я так розумію, дуже багато буде ще таких відео, де буде щось цікаве, тому що я вирішила все ж таки не тільки працювати, а приділяти час і е, подорожам, екскурсіям. Знайшла одну фірму, через яку я поїхала, і з вами обов'язково поділюся контактами, де можна придбати екскурсію. От як ми в чергову екскурсію поїдемо, я вам контакт залишу. А он дивіться, яка тут можна посидіти було, комусь полежати. Там люди, мабуть, живуть. Що далі підемо туди?
Я, я не розумію, воно Самі зайняли собі життя.
Ну, не зрозуміло, може, дійсно люди так приїхали. Ну, видно, що воно занедбане, бачите? Ну, таке вже, таке собі, бачите, не прибирається. Або дійсно хтось з людей взяв отак от просто самовольно. Ну, не знаю. Не будемо брехати, он дивіться. Отут був столик колись. От, пішли, полізли. Полізли. Полазимо. Ой, ой. Головне не вп... Головне не впасти. Полізли. Полізли. <laughs> Ліземо. Отут були басейни, дивіться.
Интересно, там с каждого, с каждого этого було
Вихід на басейн. Та ти що? А водичка тут є, цікаво? Ні, нема. Хм. Якщо нас не нагонять, буде класно. Дивіться, виходили люди, басейн, виходили, басейн. Виходиш, басейн. А ну, де там? Якщо будемо по шапки отримувати з Оленкою разом. Стяками воняє. Да? Ой, собака. Привіт. Ти охоронець тут? Да? Ти охоронець? Що там таке всередині? Я з другої сторони хочу ще подивитися. Ти охоронець чи ні? Ну, це така як ресепшія, ресепс, ресепшн. Такі гарнюні тут були лампочки. Дивіться, які гарнюні. Дивіться, яка красуня.
Я хочу цей готель привести до, до порядку.
Та ти що, тут же жити не пережити.
Блін, капець.
О, тут був навіть спортзал, дивіться. Дивіться, бігова доріжка. Оця фігня, що стаєш, воно то тилі-лі-лі-лі. Цікаво, що його не позабирали. Малесенький, але був. Навіть гантельки тут є. Чи... Ой, гантельки, чуєте? Це я щось придумала. <laughs> Орбітрек. Олена, все добре? Це вбиральня і душова. Угу. Он оно що, Михалич. Що там, нічого?
Та може там ну, хтось мопед стоїть, наверное, хтось.
Угу. Там в холі були люстри. І он там ще.
А с вентилятора даже ще не, не снимали цю, да?
<laughs> Ага, новий.
Пленок не сняли даже, капець.
Бачите, в пленках і люстри такі гарнюні. Ні, класно. Давайте подивимось, що тут. А тут пральня. Отак от. Більярдний стол. <laughs> Hello! Більярдний стол, дивіться. Тут якийсь дядька на мопеді приїхав. Ау!
Нас хочуть взяти білети.
Квитки? О, чуєте, що Олена каже? Коротше, ми були б не українці, <laughs> якби ми не поторгувалися. Коротше, під'їжджає отой чоловік і каже, квитки треба придбати. Я кажу, how much? А він каже, сто бат. А я кажу, м-м, давай за два сто. Він, no, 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 я, ну please, ну please. Коротше, дівчата, <laughs> два квитка за сто бат. А Оленка каже, бачила блогерів, які купляли один квиток за двісті. Тому хто молодець? Ми з Оленкою <laughs> молодці. Оленка відвернулася. Але ми молодці, зекономили трошки. Так, дивіться, тут теж люди сиділи, могли медитувати, як варіант. Ми з Оленкою кажемо, що це як довести до ладу, можна було проводити тут якісь такі виїзні тури з медитацією. Водичка, подушечки ще лежать. А ось які стільці. Ось така краса. Ось така краса. Вау! Це просто фантастика. А ось подивіться, яка краса неймовірна. Іду шльопаю. Іду, бутилкою теліпаю. Дивіться, ще й подушечки лежать, залишились.
Це диванчик, да,
Ага.
коридор.
А ось, дивіться, басейн там був. Боже, ви уявляєте, як тут класно? Ну чому? Чому ніхто нічого не зробив? М? А ну скажіть, ну чому? Ну це ж, це ж такий дохід. Тут же можна, бачите, підсвіточка була. Ви уявляєте, як це було гарно ось сюди заходити в таку велич? Я впевнена, що тут було ну, дуже яскраво. І ви помітили, нічого не повторюється. Я нічого не побачила, щоб воно повторювалося. Що тут далі?
Ось також локація. Це наш дружочок за нами йде. Ось тут. І все в заті- в затишку, м, тіньочок. Ну, дуже зручно. Давайте сюди зайдемо. Подивимось. О, а тут що, дивіться, яка краса. Боже, люди добрі. Вау! <laughs> Щось тут. А ціни, дивіться, ще до ковіда закрився, а ціни такі, як і зараз. Про що каже, що інфляції в Таїланді тут як такової немає. Ось тут закривалось від мух. Подивіться. Тут хтось відпочивав. А це що? Хтось поїв і забув <laughs> прибрати за собою? Чи що? Дивіться. Тут картини, Боже, як воно налаштовує на гарні думки. А тут подивіться, як. Боже, чим далі, тим красивіше і красивіше. Це меню. Дивіться, яка гарна така. Вона вже поржавіла. Ой, але яка вона гарна. І ціни такі, як і були раніше. Уявляєте? Що воно повипадало у мене? Давайте достанемо. А ціни такі, як і були раніше. Як зараз, точніше. Це така кухня, барна стоїчка, бокали. Без бокала нема бокала, як казала Сердючка. Ось як гарно. А, це, мабуть, було е, місце, де люди снідали. Дивіться. Посуд. Вау, класно. Так прикольно. Кокоси. <laughs> Дивіться, яка краса.
Ось отут, давайте подивимось. Тут виходиш також. А ось, подивіться, да, це їдальня, де люди могли поснідати. Це сніданки тут були. М, прикольно. А ось, подивіться, яка краса. М, Боже, як це неймовірно. Кокоси, птички співають. Знаєте, надо, треба музику накладати, а тут і не треба музику накладати. Воно все... Ого!
Що це, що це за дерево?
Ресепшн. Це ліана, навірно. Чи ні?
Ну, щось спускається.
Да, такі як ліана.
Це, ко- це ні, це якесь, да, якесь дерево, корені пускає, бачиш? Воздушні корені.
Коріння, да. Дивіться.
Ну, дивися, тут лампочки вночі, представляєш, як красиво.
Ага. Атмосферно дуже. Супер. Тут прибирають, мабуть, щоб люди могли пофоткатися. Да. Да.
А що не хотіла б?
А ось така якась бесідочка теж красива. Подивіться, тут щось. Ну, дивіться, як гарно. Дивіться. Да, оце заброшенка. Ходити, не переходити. І тут якась бесідочка. А там вже йдуть сільхоз якісь моменти. Клас! Ви знаєте, таке місце, тут якось так спокійно, тут йогу можна проводити. Якось так заспокоює. Особливо птички. Чуєте? Ось тут, я думаю, раніше була водичка наповнена. І тут можна було медитувати. О, <laughs> клас! Можна було медитувати. Дивіться, як гарно. Це просто фантастика.
Уявляєте, скільки років воно не працююче, а воно це все, ну, залишили, мабуть, як було. Чи це спеціально зробили таку, як сказати, знаєте, місце, де, от, наприклад, сто бат, да, з людини. Або і двісті, кажуть. Мабуть, так його і залишили, на ньому більше заробиш, ніж той, ніж проживання, ну, я сумніваюсь. Отут такі ми з Оленкою вирішили подивитися, що ж тут за туалети.
Тут даже квіточки стеклянчик.
Ух ти! <laughs> Бачите? Отакої.
Вот тобі і заброшений, да?
От тобі і заброшенка. Да. А там що? Давайте подивимось. Ну, тут таке, що хтось щось робить. Дивіться, тут навіть рибки є. Уявляєте? Отак от. Дивіться, і плазма висить. Ну, мені здається, може, тут я воно якось діюче. Ну, хоча, хоча, по наявності пилюки, я б не сказала. А може, і діюче. Не знаю. Ну, тут більш-менш чисто. Може, тут приходять комп'ютер. <laughs> Ха-ха! Диви. Комп засраний. Якийсь. Отакої. Ну, поки нікого нема, дивіться.
дві тисячі дванадцятий рік холодильник.
дві тисячі дванадцятий рік. Давайте зараз спробуємо відкрити. Ну, нам ніхто трендюлі не дасть. Опана. Пустий, не працюючий, дві тисячі дванадцятий рік. А ось тут, мабуть, хтось живе. Дивіться, взуття. Тут, мабуть, хтось живе. Бачите? Не знаю, хто там. Що тут таке? Так, можливо. Коротше, Олена така, як я, шухерна, тому, якщо що, ви знаєте, де нас шукати. Ми зараз подивимось, що тут. О, дивіться, які тут гарні. Дивіться, як тут гарно. Люди жили, спали тут.
А туди може?
Живе там басейн чисто налитий.
А, там хтось живе. Бачите, там чистенько. Але ж ви подивіться, ви подивіться, як там гарнюня, що це таке?
Ленчик, номера здаються, ти бачиш, чиста постіль.
Да?
Да. Бачиш, застелено, чиста постіль. Це, це здаються номера сюди.
Нам...
Тобто можна приїхати на ніч і переночувати.
Ну да, можливо.
Слушай, ми прийдемо на ніч, Ленка.
А ну треба цікавитись, поцікавитись. Чи дійсно так? Дивіться, які <laughs> квіти, який стовбур.
Лена, подивись на це, на це растіння, Ленчик. То ж не кокос, я не знаю, що це таке.
Я не знаю, що це таке. Ну, не знаю, ну стовбури які, ви подивіться.
Ми такого навіть ночі не бачили.
Ух, ух, які великі. А ось, дивіться. Так, нічого собі. Дивіться, ух. А ми там були?
Ну, це ми, мабуть, по кругу уходимо.
Угу. Ось подивіться, як гарно. Отак, отак. Потім отак, яка велич. Дивіться. М-м-м. Оце ж він, оце ж все світиться. Мабуть, вмикають вночі. А ось. Птички самі дають музику. Не треба ніякої музики сюди. Оцей чоловік, він продає квитки, да? Що-що? Перевіряти квітки буде? Угу. Це такі квіточки. Квітулечки гарнюні.
Вони падають чи що откуда? Чи що я не
Ну да, звідки ж падають. Він прибирає.